Всім привіт! І сьогодні на порядку денному у нас пшеничне борошно БОГУМИЛА. І, як завжди, починаю відео із показу своєї надзвичайно красивої закваски. До речі, я дуже хочу вам подякувати за таку активність і за такі класні коментарі, бо я дуже тішусь, що вам зайшла ця рубрика. Також додам, що мені вона теж дуже подобається, адже я завжди люблю пробувати щось нове, а те борошно, яке я тестую, то для мене 100% щось нове, бо я до цього ніколи з ним не працювала. Ось тут зверніть, будь ласка, увагу, як погано пройшов автоліз. І наголошую, що я роблю все, як завжди, по стандартному рецепту. Коротше, скажу вам відверто, мені це борошно не сподобалось іще на етапі замісу, бо з ним дуже тяжко якось працювати. Якщо того разу, коли ми тестили Київмлин, я вирішила додати зернята, то тут було прийнято рішення додати в'ялені томати. Ставлю свій стандартний таймер на 3,5 години та роблю серію із 4 складувань. У лівому кутку ви можете побачити нумерацію. Вона вказує на те, яке за чергою складання саме на відео. Роблю це для того, щоб ви могли бачити, як наше тісто змінюється у процесі бродіння та складань. Та вже на даному етапі ніби з тістом стає працювати краще та легше, чому я навіть дуже таки зраділа. Ось ми підійшли вже до останнього складання, тобі ж четвертого. Далі чекаю, поки задзвенить наш таймер на 3,5 години, та починаю по всім канонам передформування. Скажу відразу, що мені знадобилося припилити його мукою трохи більше, ніж я роблю це зазвичай. І точно таким самим чином я через 20 хвилин роблю основне формування. Після чого я нашу заготовку перекладую швом доверху у заздалегідь присипану рисовою мукою корзинку. І вона, до речі, все ще не перестає трохи липнути до рук. Забула вам додати, що вміст білка у даному борошні в районі 10. Як на мене, то трохи замало, і я з таким борошном взагалі не дуже люблю працювати, але така рубрика, тож тестимо. А ось це я вже його випікаю після нічної ферментації. І, коротше, воно ніби як все ок, але щось мені тут не подобається. І найголовніше, що я вам хочу сказати, то, як на мене, цей хліб навіть відрізнявся за смаком. Отож, цьому борошну я ставлю десь, напевно, 6 з 10. І воно, можливо, було б і менше, але ця рубрика ще занадто молода, щоб робити такі висновки.